Дітки прийшли, а разом з дітками прийшли зміни в Age of Sigmar. Майже безкоштовна Warmachine, Elden Ring на столі, а також у русаків знов палає, але цього разу вже від TrenchCrusade. Про це наш спецматеріал. Привіт! А ви на хвилі Battle Ready U A. Це Wargame Show. З вами Антон і Олександр.
Вітаю вас на каналі, що об'єднує навколо улюбленого хобі.
Warhammer відкриває наші новини. Нарешті всі охочі до найвищої насолоди зможуть купити і пофарбувати мініатюрки дітей імператора. Разом з ними їхній примарх диво посміхається всім тим, хто буде тягати його по столу за найінтимніші місця. І вишенка на торті – це куби. До речі, про вишенку.
Цієї весни вийшли зміни в наш улюблений Age of Sigmar, а саме трохи впорядкували реакції і дали можливість гравцям реалізувати систему пасу, де обидва гравця надається можливість використати здатність реакції або спасувати. Якщо обидва гравця спасують, то вони переходять до нової здатності. Інша зміна стосується уточнення по стрільбі. Команда прикриваюча стрільба не стосується до спелов та фракційного терейну. Це було раніше прописано і так в правилах, тепер його точно уточнили. І нарешті знову про стрільбу. В здатності героя під охороною ми тепер рахуємо не весь юніт, який бачить героя в межах дванадцяти, а тільки ті моделі, які бачать пішого героя. Таким чином, ми не повинні так сильно оберігати нашого героя від стрільби.
Детально краще почитати на сайті ГВ, і у нас є посилання на цю статтю в нашому телеграм-каналі, а посилання на телеграм-канал під відео. А я поки що переходжу до вампірів, які прийшли в Age of Sigmar. І так, я знаю, що ця фракція називається SoulBlightGravelords, але come on, всі їх зовуть вампирами. Набагато цікавіше, що нового ми побачимо в правилах. Тож спочатку про склепи. Раніше можна було покласти чотири токени могил і діставати звідти кістяки. Тепер ці токени змінили на чотири невеличкі склепики, які працюють як фракційний терейн. Але функцію мають ту саму, і в них можна закопати частину свого війська, а потім відкопати і зробити, так би мовити, з-під землі страйк. Нові конячки, хоча кого я обманюю, скелети конячок, мають п'ятий вард. І це круто, ба більше, вони можуть роздати п'ятий вард тим, хто б'ється поруч з ними. А ще вони самі по собі повертають одного такого конячку скелета кожен хід. Їхній лідер, той що в шапці, може накинути прокляття на загін і знизити цьому загону сейф на одиничку до кінця бою. А ще є лорд-вампір. І так, він теж на коні, не хвилюйтесь.
Так, я на коні.
Він допомагає чаржити і роздає безкоштовний контрчарж та можливість перекинути невдалий чарж. Найсмачніше у нас наостанок.
Великий зомбі-дракон. Він лікує себе на три щохід, а ще його можна підняти в повітря і вивести з бою. До речі, поки він летить, він може перекусити декількома модельками. Єдине, що трохи прикро, вони прибрали старих зомбі-драконів і тероргейстів з пула армії. Принаймні на шакальних зливах нового батлтому я своїх улюбленців не знайшов. Буду сподіватися, що принаймні у Flesh Eaters їх ніхто не забере. А тобі не сумно?
Знаєш, Антон, дивлячись на кількість вершників, це вже не вампіри, це якась монгольська орда. Але ми ж продовжуємо. Мені марно прагнути побачити на цьому конкурсі власні мініатюри. Але це не заважає кожного року чекати на нього знову і знов. Як завжди, вже за традицією, Golden Demon на Adepticon, де художники з усього світу показали свої найкращі роботи. Цього року Slayer Sword отримає художник з важко вимовленим ім'ям, але я спробую. Борха Кальо Бертан Деліс і свою вражаючу мініатюрну іменного Stormcast Eternal Ілідан Це Вінгнес. До речі, Антон, я цю мініатюру також собі планую купляти.
Пофарбуєш її і будеш конкурувати з цим майстром. А поки я чекаю, коли ти її фарбуєш, я прийду до Necromunda. І тут у нас все просто. Дві мініатюрки: Vesper Merchant і Psychotech Thrall. Вони живуть десь у вулику, і мені здається, що з цих смоляних героїв можна зібрати вже невеличку армію. Цікаво, чи є у когось в світі, окрім Г В, всі ці мініатюри. Хоча якщо їх випускають, значить, вони комусь потрібні.
Для Єресі Горуса ми отримали нові комплекти ракетних турелей на різний смак. А з наступний жарт ми дякуємо нашому підписнику Володимиру Кириченку. Чому саме турелі для Єресі Горуса? Бо в тридцятому тисячолітті були технології, а в сороковому тільки страждання та релігія. Ви не згодні? Тоді напишіть свою думку в коментарях. Ми читаємо всі коментарі.
А той, хто не пише «Слався імператор», ризикує натрапити на інквізицію.
Зараз ми прямуємо до всесвіту TrenchCrusade. Але перед цим нагадуємо підписатися і поставити вподобайку. А також не забувати про наш телеграм-канал в описі під відео. Фотографії з ігор по TrenchCrusade є в нашому телеграм-каналі, на який ви теж можете підписатися.
Творці TrenchCrusade показали карту Всесвіту, і на цій карті немає Московії. Після цього Московія палаханула. А ми вирішили поспілкуватися з нашим другом Дартом Ребітом. Він активно грає в TrenchCrusade і знає, що там відбувається.
Всім привіт. Ну, TrenchCrusade, це я б сказав би скірміш. Так, він дуже став популярний зі свого кікстартера, хоча до цього люди вже грали альтернативними мініатюрами. А як вийшли офіційний, так він прям взорвався. І от вони на Adepticon показали нарешті карту. Ну, як би давно про неї казали, що вона буде. І от на фестивалі всі побачили карту Європи альтернативної історії, де нема русні.
Взагалі нема русні.
Взагалі нема русні. Там є Новгород, на який є коментарі в Фейсбуці, типу, що це Москов, видаліть їх. А так ка- кажуть, що там було багато коментарів русні, які просто по- поудаляли. Я знайшов тільки один, де хлопець такий: "О, це ваше бачення альтернативної історії без Russian Empire. Що ж це вас спонукало це робити?" Ну, цей скірміш, я думаю, теж дуже популярний в них, бо що вони полюбляють всяке таке інді. Но сам розробник TrenchCrusade, він з початку повномасштабної війни підтримує Україну, у нього пости там проти Путіна і всього-всього, так що це людина, <laughs> зразу понятно, що, я думаю, було це осознанно. Ну і так як це альтернативна історія, яка починається з крестового походу, появився Врата в ад, і після цього історія почала мінятися, то що в той час там були болота, там так болота і залишились.
Але Київ там є, наскільки я пам'ятаю.
Так, і не тільки Київ, там є Київська Русь і є козачество окремо. Так що ми сподіваємось, що буде дві нові фракції: Київська Русь і козачество. А вище там є ще сіверні народи Русі, які, як я зрозумів, це відношено до Київської Русі, просто які типу окремо. Деяка русня, яка там каже, що Київська Русь — це вони, ну, будемо їх спілкувати, ну, типу, засмутим <laughs> таких наївних хлопців, а й далі там у себе сидять в болотах і, і хничать.
Ну, тобто, я розумію так, що цією картою вони відкрили для себе можливість інших фракцій, які теж можуть бути в TrenchCrusade, і ці фракції можуть бути як Київська Русь, так і інші народи Європи.
Не анонсованих дуже багато вже фракцій, які там от є TrenchCrusade, типа Вікіпедія якась своя там лорна, і там вже багато фракцій прописані, на яких зараз нема правил, і ти такий п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, чи вони будуть, чи не будуть. Про Київську Русь у двадцять другому році ще була на страниці виробників, вони зробили один арт, і було упомянення, що вони це зроблять колись. Ну от уже пройшло стільки років, ще не було, але ми сподіваємося, що все-таки буде, тим більше вже є ще й мапа.
Дякую за розгорнуту відповідь. І так, Рашка горить, а ми продовжуємо новини. AtomicMassTransmissions для StarWarsLegion презентує дві нові коробки – Повстанці Командос і Скаут-штурмовики. Друга редакція цього варгейму з далекої галактики починається непогано. Загони розвідників готові вступити до бою.
Елден Рінг похмурий світ проміжних земель.
де смерть не володарює над її мешканцями в звичайному для нас розумінні. Дуже скоро з'явиться у вас на ігровому столі. Це завдяки SteamforgedGames та їх новій настільній грі. І все це в гарних, величезних коробках. Лишається сподіватися, що бойова система буде так само кидати виклик гравцям, як і в оригінальній грі. А ще у вас знайдеться місце на полиці.
Далі SteamforgedGames вирішила, що перша доза їхнього Warhammer Warmachine повинна бути майже безкоштовною. Тому виклали декілька моделей для друку за просто так. До речі, це нові моделі, їх щойно презентували на Adepticon і підписали як Cricks Have Mind. Хоча насправді це старі добрі цефалікси. Я навіть фоточку старих моделей покажу. А поки ви роздивляєтесь цих красенів, розповім, що тепер Warmachine частково поширюється через S T L. Тобто скачав, надрукував, грай. Перші моделі, як я вже казав, безкоштовно. В майбутньому за невеличку плату щомісяця можна буде отримати кілька мініатюр. Схоже, така схема стає дедалі популярнішою, адже SteamforgedGames не перші, хто її використовує. До речі, окрім перевидання цефаліксів, було показано ще декілька мініатюр. Тож, здається, Warmachine потрохи відроджується. На жаль, перевидання Менос я так і не побачив.
На цьому тижні стартувало передзамовлення наборів Basileans для KingsOfWar у ManticGames. Мені, як і нашим підписникам, вони дуже сильно нагадують фракцію замку з третіх героїв меча та магії, а солідний вміст наборів змушує серце колотатися. Одним словом, ManticGames узяли мій гаманець в лещата ностальгією та бажанням зекономити. Крім того, ManticGames продовжує розвивати свій три D проект з мініатюрами для KingsOfWar та Walking Dead. Всі посилання у нас в телеграм-каналі. А WarlordGames дали нам можливість додати важке озброєння для армії США у BoltAction, кулемети та міномети. Тепер їх можна замовити окремо від інших загонів. Можливо, без знижки, але тоді, коли вам треба.
І від Америки часів Другої світової війни переходимо до Америки постапокаліптичної. WargamesAtlantic показали на цьому тижні тих виживальщиків, які анонсували тиждень тому. І, крім того, показали перевернутий флаг США. До речі, це дуже погана прикмета для Америки, а не для нас. А крім того, WargamesAtlantic випустили два нових набори вершників для BaronsWarSecondEdition, а ще два набори морохаїдів для гри Quar, по якому ми готуємо розгорнути спецматеріал.
Ну і нарешті від SpectreMiniatures велика презентація великої діарами, на якому загон спецпризначенців розбирається з культістами. Видавець змішав дві свої системи: звичайний SpectreMiniatures і новий CosmicHorror. А далі у нас про спорт. Олександр розказує, що в нас коїлось в Україні на цьому тижні.
Не встигли ми вигнати росіян з В Т Ц, як вже провели турнір по Old World у київському клубі Вахаграй. Грали у тісному колі з дуже професійним фотографом. Людині, яка робила ці фото, моя шана. А призові місця цього разу отримали: перше місце Олексій Том King of Khmeria, друге місце Леонід Dark Elf і третє місце Константин Night Goblin. Наш підписник та одночасно гарний друг Юрій Зубрицький поділився результатами другого сезону Київської ліги з BloodBowl Boarding Ball два. Як ми бачимо, на першому місці команда Call and Go for It. На другому місці команда Грибні Діти і третє місце у команди Light Cavalry. Лігу започаткували в пам'ять про брата Юрія Зубрицького Бориса. Також не забуваємо про тих, хто віддав найдорожче, щоб ми могли жити у вільній країні. А саме головне, не забудьте сьогодні задонатити нашим захисникам разом до перемоги. Інша крута подія сталася в київському клубі Лор, де зіграли в Апок сорок K. Апок, звісно, був не такий вже й великий, усього лише на один день, але подарував багато чудових вражень усім гравцям. Переможцем став гравець Альтерман, обравши фракцію Death Guard. Міць десанту Нургла допомогла йому витримати удари космічних вовків та навіть навчити опонентів різним фішкам під час гри.
А тепер про найкращу мініатюрку тижня, яку можна подивитися у нас в каналі, а зараз і навіть у нас відео.
Мініатюри Чорного Грааля обрались найкращими цього тижня. Це рідкий випадок, коли їх наче спеціально створили для художника Ніка Десера. У багатьох його роботах до цього згадувався схожий стиль, який чудово передався в TrenchCrusade.
Насправді чудові і огидні мініатюри одночасно. Але на цьому наші новини закінчилися. До наступних зустрічей в Wargame Show на Battle Ready U A. З вами були Антон і Олександр.
І пам'ятайте, хоч новини на сьогодні закінчилися, але наші ігри продовжуються.